Всім мої вітання! Сьогодні буду закривати баклажани, це вже друга порція. Цей рецепт мені дала давним-давно моя кума. Сюди йде на порцію 2 кг баклажан. Їх шкуринку цю обрізати і розрізати на 8, а може й на 10 частин, в залежності від величини баклажана. Ну, такі куски немаленькі. Потім йде 10 перчин, 10 цибулин і 10 помідорів. Помідорів даю трошечки більше, ну і тоді виходить більше виход салата. Це все потрібно перекрутити на м'ясорубку і додати спеції. Ну, зараз я перекручу і потім будемо додавати спеції. Перекрутили перець, цибулю і що? І помідори, <laughs> забулася. Перець, цибулю, помідори перекрутили. Баночки стерилізуємо. І стакан олії, стакан цукру і стакан оцту. Оцт, ну, в кінці буду додавати. І ще по рецепту йде один перчик гострий. Перчика гострого у мене немає, у мене є червоний перець, я добавлю пів чайної ложечки. І хочу показати ось такі помідори. Ось такі помідори. В цьому році перший рік купила таке насіння. Називається, ну, нарешті навела. Томат теракота F1, рожеві і червоні. Ну, ось такі вони на фото. І ось такі вони у мене. Ось такий він. Він такий плотний, такий, як продається в магазинах. Ось такий він чудовий, він не, як сказати, не водянистий, він дуже гарний і рожевий. Рожевий він м'якший. Дуже гарні оці помідорчики, просто красота. І це в теплиці в мене. І ще хочу показати, можливо, хтось купляв. Мені в минулому році моя сусідка дала, Танюшка. Розсада появилася, там геть зійшло пару кущів.
Ківі. Оце вже він майже переспівший. Бачите, він залишає сліди. Надо трогати, коли він достигає, він достигший, геть зелений. А це вже він переспівший, вже пішли жовті прожилки. Дуже смачний. Просто як масло, можна так сказати, ріжете, він як масло. Ну, ось так. Зараз баночки в мене достерилізуються, я 15 хвилин поставила. І будемо ставити ту суміш помідорно-перцеву. Ну, ось так. Поставили вже на огонь і виливаю стакан олії, стакан цукру. Цукор і сіль можна регулювати по своєму смаку. Я не знаю, скільки. Ну, кину 2 столових ложки, а там солі, а там будемо бачити. Пальчик. Ще кину зараз червоного перцю, пів чайних ложечки. Ну, кинула спеції, крім отцту. Буду кидати баклажани і разом з баклажанами кину цей оцт. Будемо чекати закипіння, закипання, як правильно. І там написано закипіло і кидаємо баклажани. Я ще 10 хвилин проварюю, щоб трішечки воно уварилося. Ну, воно за 10 хвилин не увариться, ну воно таке на смак виходить, як аджика, тільки яблук немає. Ну, закипіло. І ставимо, кидаємо баклажани і варимо 20 хвилин. І закриваємо в баночки.
Доброго ранку. Я хотіла ще раз подякувати за машину.
Ну, чекаємо, коли воно закипить, і засікаємо 20 хвилин.
Сейчас я рукавички вийду.
І все. Зварили, виключаю. Такі баночки оливки продавалися, дуже хороші. Я не знаю, яка тут умісткість. Скільки тут? 900? А, 880 грам. Такі хороші баночки, якраз такі для салату.
Ну і так наливаємо усі баночки. Ну, ось такий кінцевий результат. Я робила 1,5 порції. Той раз густіше вийшло, цей раз трішечки рідше. Ну, всім смачного. Дякую за перегляди.